Приїхали в якесь затишне місце. Тут є тир, видно, що будується, бо плитку завезли. Тут невеличкі є альтанки, там каву продають. Така цікава доріжка. Зараз візьмемо каву та пройдемося з вами. Ось така у нас субота сьогодні. Ось так ми цікаво проводимо час.
Я промазав.
Ага. Бачите, які там особи висять. <laughs> Дуже класно. Взяла собі каву. Досить так непогано та затишно. Дізналася, вони тут планують ще робити зимню альтанку з підігрівом, з банею, з чаном. Це хто з Дніпра, Придніпровський ліс. Ось так, чоловік буде зараз намагатися з луку <laughs> кидати. Можна і топори кидати. Ну, топори він і на дачі покидає, <laughs> сказав. От, ось так. Цікава дорожка, яка веде до Дніпра. Вже темно, нічого не видно. Але, знаєте, світло в кінці тунеля. Тут багато людей відпочиває. Напевно, коли день, то тут дуже цікаво. Ну, <laughs> ми тут у лісі <laughs> знаходимось. Так цікаво також тут гірлянда, когось альтанка на самому березі Дніпра. Яке в нас все ж таки гарне місце. Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. Ох, зараз будемо працювати. Дуже багато сьогодні планів. Хочу обробити всі дерева, посадити всі цибулькові і, якщо <laughs> залишиться час, ще пересадити лаванду. І подивіться на цю красуню.
Це просто вау! <laughs> Не очікувала я. Взагалі, ну дуже-дуже гарна така набита. Аромат, ну, майже немає його. Це мінус, але така краса. І ось ще й досі кокалока з минулого тижня. Ну, вона вже майже-майже осипалася. Ось такий бутончик тут. Ще один є. І одна така красуня. Дивіться, якого вона кольору тут. Гарного дуже. Ось ця моя красуня. Ну, вже сил в неї немає, вона першорічка. Забула, які тут. Ой, що це таке в нас тут? А, джеліта. Так, джеліта. <laughs> Вимазалась. Ну, ось, до речі, в мене вже починають заквітати мої хризантеми потрошку. Бо щось вони в мене надто, надто пізні. Ось така в мене тут є жовтенька. Тепер пальці грязні. Ось вже на пуп'янках. Скоро-скоро буде вся квітувати. Такий тут кущик. Ой, сьогодні сонечко. Трішки вітерець, але не дуже сильний, але є. Ось ця в мене жовтенька. Також майже розпустилася. І ось в мене тут багато. Я бачу, що ця жовта також буде. Ця біла. Взагалі це така цікава. Тут дуже гарні, тут погано видно, гілочки такі, знаєте, як на зріз. Вона ніжна-ніжна, така трішки рожева, не чисто біла. І ось, ага, тут в мене кущ розвалився. Бачу, що буде така яскраво рожева. І остання в мене ось уже квітує. Така, я не знаю, як <laughs> такого кирпичного кольору, червоного. Ось така тут раз, два, три, чотири види хризантеми в мене квітує. Так, ну що, пішла працювати. Ой, так багато скворців літає, літає сьогодні.
А бур'ян, я вам скажу, росте взагалі ні мороз, нічого його не зупиняє. Та й ось моя красуня, у нас інша мокароса. Подивіться, скільки ось тут бутонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять бутонів. І це першорічка. <laughs> Я в шоці. Так, ну що, <laughs> вже пройшло десь дві з половиною години, як я переробляла клумбу. Якщо подивитися, видно, я все, ой, <laughs> пересадила лаванду, пересадила армерію. Чоловік там дрова пиляє на фоні. Ось таке в мене виходить на півколо. Ось тут лопата. <laughs> Трішки сонечко світить, погано видно, але я дуже задоволена результатом. Зараз ще посаджу між трояндами аліум. Купила по акції. Яскрава клумба, да, яскрава клумба. Там були по дев'ятнадцять з чимось гривень, так п'ятдесят коштувало. Я шість пачок заказала, там по три штучки. І зараз між трояндами ще посаджу аліум. От, задоволена дуже результатом. Щоб хтось так стрічку мені <laughs> натягнув, <laughs> щоб було швидше. Ну, на жаль, чоловік зайнят своїми справами. Ось, тому так от, не знаю, встигну чи я всі посадити сьогодні цибулькові, бо ще не обробляла. Вирішила вже, коли будемо уїжджати, тоді вже оброблю дерева, щоб, ну, не ходити, не дихати всім цим. Ось такий в мене результат вийшов. Ну, думаю, хай все приживеться. <laughs> Думаю, буде все гарно. <clears throat> У мене тут два таких, знаєте, маленькі, хиленькі <laughs> кущики. Ось тут такий один маленький, так, зазвичай всі такі величенькі. І другий тут також такий, знаєте, <laughs> якщо порівняти з цим, то взагалі ніякий. Ну, сподіваюся, що, ну, він приживеться. Як не приживеться, то купимо новий. <laughs> Ой, зараз такі тут метелики літають, тут щойно бражник прилітав, така гарна комаха, цікава, <laughs> взагалі на колібрі схожа. А тут багато пакетів. Вчора збирали е, голки в лісі. І, ну, щоб замульчувати трішки, бо в нас вже був приморозок, а гортензії в мене були не прикриті. Я бачу, що верхівки трішки підв'яли. Якщо буду саджати сьогодні цибулькові, то мені, на жаль, потрібно буде викопати цю красуню газаню. Ще багато бутонів вон почало в неї з'являтися. Можливо, зараз кудись пересаджу, але все, це все час. І ота капуста мені також заважає, чесно кажучи.
О. І ось ця газанія також мені заважає, хоча там стільки бутонів вже. Ну, подивимось, подивимось, куди я пересаджу, можливо, так обережно. Ось чого <laughs> не встигаю знімати, бо часу мало, роботи багато. Посадила я сьогодні тюльпани, посадила іриси. Ось там напівколом зробила клумбу. Ось тут, бачите, такий. Правда, я не люблю такий колхоз, ну, все одно мітку ставила, підписувала, яка назва тюльпанів, щоб <laughs> весною не забути. Ось тут тюльпани посадила, другий сорт, тут третій сорт посадила, четвертий, п'ятий і он шостий. Також я, в мене є голки, та я накрила цю трояндочку гілочками, потім лохину я попідсипала гілки. І у двох гортензій я також підсипала гілочки. Там і, і ось тут. Пересадила, ох, <laughs> шумно. Сюди газанію, поки хай квітне, бо шкода її, рука не піднімається викидувати. От, а зараз я буду кропити дерева. У мене є ось такий пристрій. Ой, Йортне називається. Він акумуляторний. десять літрів. Я, бачите, вже наповнила вісім літрів рідини. І тут така довга-довга палиця є. Ось такою насадкою ми її купували окремо. Вона коштувала п'ятсот гривень, а сам акумуляторний, ну, десь, я не пам'ятаю, дві двісті або дві п'ятсот, щось так. Ось так виглядає. Зручний, дуже зручно обробляти дерева. У кого немає акумулятора, всім рекомендую. Півгодини і сад весь оброблений. Тому зараз цим буду займатися. До речі, розвела препарат брунька, я купляла і прочитала на інструкції, що можна осінню також до того, поки листячка ще не опало. Тому зараз ним оброблю, а на наступному тижні, якщо погода дозволить, оброблю залізним купоросом. Ну все, починаю кропити.
А єдиний мінус ось цього апарату, ну, це стосується саме ось цієї насадки, де великий розхід сировини. Мені, щоб повністю обробити сад, потрібно двадцять літрів. А я бруньку розвела на вісім літрів, і мені не вистачило <laughs> на дерева. Тут я всі обробила вишні, грушу, другу грушу, там яблуньку, троянди всі обробила. І ще, ви бачили, ось тут порічку обробила і семеринку з лівої сторони. А далі в мене ще шість дерев, сім десь, не вистачило обробити, тому що, що <laughs> вже пройшло десь дві з половиною години, як я переробляла клумбу. Якщо подивитися, видно, я все, ой, <laughs> пересадила лаванду, пересадила армерію. Чоловік там дрова пиляє на фоні. Ось таке в мене виходить на півколо. Ось тут лопата, <laughs> трішки сонечко світить, погано видно. Але я дуже задоволена результатом. Зараз ще посаджу між трояндами аліум. Купила по акції. Яскрава клумба, да, яскрава клумба. Там були по дев'ятнадцять з чимось гривень, а так п'ятдесят коштувало. Я шість пачок заказала, там по три штучки. І зараз між трояндами ще посаджу аліум. От, задоволена дуже результатом. Щоб хтось так стрічку мені <laughs> натягнув, <laughs> щоб було швидше. Ну, на жаль, чоловік зайнят своїми справами. Ось, тому так от, не знаю, встигну чи я всі посадити сьогодні цибулькові, бо ще не обробляла. Вирішила вже, коли будемо уїжджати, тоді вже оброблю дерева, щоб, ну, не ходити, не дихати всім цим. Ось такий в мене результат вийшов. Ну, думаю, хай все приживеться. <laughs> Думаю, буде все гарно. <clears throat> У мене тут два таких, знаєте, маленькі, хиленькі <laughs> кущики. Ось тут такий один маленький, так, зазвичай всі такі величенькі. І другий тут також такий, знаєте, <laughs> якщо порівняти з цим, то взагалі ніякий. Ну, сподіваюся, що, ну, він приживеться. Як не приживеться, то купимо новий. <laughs> Ой, зараз такі тут метелики літають, тут щойно бражник прилітав, така гарна комаха, цікава, <laughs> взагалі на колібрі схожа. А тут багато пакетів. Вчора збирали е, голки в лісі.
І, ну, щоб замульчувати трішки, бо в нас вже був приморозок, а гортензії в мене були не прикриті. Я бачу, що верхівки трішки підв'яли. Якщо буду саджати сьогодні цибулькові, то мені, на жаль, потрібно буде викопати цю красуню газаню. Ще багато бутонів вон почало в неї з'являтися. Можливо, зараз кудись пересаджу, але все, це все час. І ота капуста мені також заважає, чесно кажучи. О. І ось ця газаня також мені заважає, хоча там стільки бутонів вже. Ну, подивимось, подивимось, куди я пересаджу, можливо, так обережно. Ось так от. Ми вже збираємось потрохи, я вже все покропила, але так як я не робіть, обов'язково одягайте окуляри, одяг захисний, бо так не можна робити. Так, на жаль, часу не вистачає. Залишилося мені ще посадити вздовж цієї ось стрічки крокуси та аліум. Ось, і так з цибулькових уже все зробила. Вже садочок пустішає. Ну нічого, зато весною буде знову краса. Ось тут я тут, бачите, <laughs> біля ложки посадила крокуси. Ой, які там крокуси? М, іриси. Такі маленькі, голубенькі іриси. Садила і сюди поставила горщики з хризантемами. І як ви бачите, пам'ятаєте, я казала, що вони навіть листочки трішки різні, що вони будуть різного кольору. Так, я не помилялась. Ці ось такого кольору, а ця буде жовтенька. Ну, <laughs> я не засмучена, але ж все ж таки базар є базар. <laughs> Завжди дурили і будуть дурити. От, також я придбала, коли сюди їхала, один кущик винограду, називається Рембо. Він такий темно-синій, великі грони повинні бути, але він взагалі такий маленький-маленький ще, ну, одна гілочка. І придбала верескову астру. Мені дуже сподобалося, я побачила у одного блогера в Ютубі, але я не знаю, можливо, там багато, е, багато різних сортів є. Надо подивитись, не ще цієї теми не цікавилась. От, в неї вона така крупна була, а в мене вона якась маленька. Ой, ну це просто щось неймовірне. Дуже гарно.
Красуня. І я ось постійно путаю біля забору Гравіті, а тут Дольче Віта, чи навпаки. <laughs> Треба також якусь мітку зробити. Так, тут я пересаджувала ці дві троянди, Мокароса і Кокалока. І вже бачу, опустили свої голівки. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь, приживеться. Я їх пролила щойно. От, зараз вам покажу свою верескову айстру. Он, капуста гарна така вже стала. Не добралась до неї гусениці. <laughs> От. Так, це моя лаванда, яку я у мами взяла, здоровезна. І зараз покажу вам цю айстру верескову. Ось вона, вона як ґрунтопокривна. Але квіточки в неї ось такі маленькі-маленькі, бачите? Може, хтось знає? Є якийсь інший сорт. Ну, прикопала. До речі, купила у бабусі на базарі за сорок гривень цю гілочку. А така гілочка, ну, хто знає озерку, біля критого ринку, там продавали по сто гривень. І трішки менше по сімдесят. Тому я <laughs> спочатку спитала та пішла у бабусі, думаю, та, думаю, ладно, в іншому місці куплю. А потім така спитала ціни, думаю, <laughs> блін, є вона там чи нема. Думаю, ну, якщо є, значить, то мій кустик. Підходжу до неї, дивлюся, лежить, говорю, ви її ще не продали? Вона така, ні. Говорю, давайте я заберу. Бачите, підсипала гілочок під гортензію. От. І тут ця календула, вона знову хвора. Не знаю, якщо таке буде діло, я взагалі її викопаю. Мені таке не потрібне. І є в мене тут ще два арабіса, один і другий. Якось мені не дуже подобається, як вони тут розташовані. Бо в мене між ялинками отут ростуть нарциси. І я хотіла замість того арабіса там ще посадити нарциси. Але не знаю, як мені поступити, чи залишити. Ну, мені чомусь не вистачає там нарцисів, не знаю чому, але якось таке бажання є. От, і думаю його викопати, але куди його пересадити? <laughs> О, ну, можливо, ну, до речі, можливо, там от перед цим пеньком.
Ось тут викопати хосту і ось тут посадити цей арабіс можна. Думаю, буде непогано. Ой, подивіться на цю газанію. Боже, яка вона гарна. Цей колір якийсь просто неймовірний. Він просто вогняний якийсь. Ух, який він гарний зараз. Вона такою не була, був взагалі інший колір. <laughs> Ось тут капусточка також синіє. Гортензія майже гола стоїть. А та гортензія, яка перед будинком, там взагалі просто якісь гілки. Я не знаю, що з нею буде. Весною як не відійде, то, то викопаю. Жалко, але що робити? І подивіться, що я побачила. Здається, в мене є ремонтантна малина. <laughs> Саджала звичайний кустик, і, до речі, дідусь сказав, що це звичайна, не ремонтантна. А виявилося навпаки. Ну, я задоволена. <laughs> І ось тут, вон, бачите, вже жовтенька тут хризантемка заквітає. До речі, в мене ж є жовта, така як кирпична, така темно-помаранчева, рожева і біла. Багатенько видів. Тут мої самшити, начебто непогано почуваються, але, але, <laughs> чесно кажучи, я вже не знаю, думаю, їх на інше місце пересадити. Ну, то вже по весні подумаємо. Ще чорнобривці вже листочків майже не видно, але <laughs> ще квітують. Гарні такі. І он тут цілий звіринець. Сьогодні стейки жарили. <laughs> І тут їх сиділи на терасі, тільки видно вуха та хвости. Ой, такі смішні. Сперечаються. Що ти тут знайшла? М? Кицюня? Що там? Смачна травичка? Гляньте. Да, щось, щось знайшла. Ну, добре. А он ще друге. Гляньте. Дуже багато. Не буду в цьому році вибирати воду, бо в тому році, якщо пам'ятаєте по відео, його взагалі так от вивернуло всього. Тому залишаю так, там ще лягушки плавають. І потрібно, напевно, вівсяницю підстригти, бо вона така здорова, її жалко буде, якщо роз, ну, знаєте, розламає. І ось тут ще горошок виліз. <laughs> Клас. Так, ну, заканчую.
На все добре вам. Всім гарної неділі наступної. Головне, щоб скоріше наступив мир, була тиша та спокій. Дякую за увагу.